Привіт, друзі! Я сьогодні прийшов на свою улюблену локацію, з якої видно White Island. Ось він на задньому плані, там в кронах дерев видніється. Цей ресторанний комплекс е, називається Alex. Алекса більш відомо, тут його так називають. Значить, я зробив відповідне замовлення. Сьогодні у нас тематика — це не виживання, а смачний обід. Спеціально прийшов, значить, зараз е, трохи більше години часу. Як ви бачите, нікого немає. Я спеціально обрав такий час, тому що я знаю тут режим. Е, ввечері тут буде не проштовхнутися. Зазвичай треба або замовляти, або знати, як краще домовитися, тому що дуже популярне місце користується попитом, особливо у іноземців. Далі будемо дивитися, що у нас по меню. І так, це у нас другий поверх ресторанчику. Це я вам зараз покажу оглядову панорамку ще раз. Це, відповідно, що у нас тут балкончик. І вулиця, вулиця. Значить, п'ятсот метрів тут до моря. І ось я вам показую в наближенні White Island. Тобто просто з балкона видно це інстаграмне місце, на якому всі дуже люблять фотографуватися. Так, а це вже у нас інша сторона цього другого поверху. Значить, тут такий м'який куточок є. Ось е, так виглядає тут. Ну, доволі специфічно. Я на них е, намагався обідати, не дуже зручно, але так, якщо з коктейльчиками і на розслабончики, то можна тут проводити дуже добре час. Хоча я ж кажу, що як на мене, то ну, зручності мені більше подобаються отакі диванчики, отакі крісла. І ось е, друга сторона, тобто я вам показав спочатку сторону на White Island, а це друга сторона. Так виглядає види з другого поверху. Відповідно, джунглі, гори. Зараз вам трохи наближу, щоб було видно гірський хребет сам. Як на мене, вигляди, ну, дуже красиво. Мені дуже подобається тут. Дуже якісно готують, види відповідні. Сьогодні трохи хмарність зі сторони гір, але я думаю, що це не завадить нам гарно провести час.
І тут в нас одразу кокосики. Кокосова пальма. Тут вони завжди супроводжують всіх туристів. Так, друзі, ось вже принесли замовлення, просто я вам показую одразу, да? Зараз буде трошки про меню, значить, це плато гаряче, seafood, а це mix seafood. Значить, це я взяв шейк, полуниця, банан, крем. І тепер про ціни, те, що ви питали, трохи про ціни в більш, ну, в більш таких європейських закладах, скажімо так. Значить, я вам просто полистаю, а ви подивитесь на цінову політику. Значить, ну, шейк. Це в нас так само напої. Значить, тут паста, бургери. Ціни, ось плата. Я взяв плато перше, тисяча дев'яносто дев'ять песо. Тут є великі плата, це на компанію сім осіб, п'ять осіб, десять осіб. Видно, я думаю. І взяв ще Mix Seafood сімсот шістдесят дев'ять песо. Подивитись ціни, кому цікаво. Тут є салати, є суп, суп шикарний, тут е, грибний mushroom суп, це від шефа. Ну, дуже, дуже смачний. І раджу е, chicken салат без spicy. А ось е, назва цього ресторану бару. І так ще раз. І так ще раз. Значить, оце плата за тисячу дев'яносто дев'ять песо. Тут соуси, краб, риба велика, салат, соуси. Це спробуємо, це, скоріш за все, молюски з сиром в соусі в якомусь. Це mix seafood, великі дуже мідії, великі креветки, велика порція. Звісно, що це не на одну особу, але я сьогодні спеціально, ну, для заради контенту і експерименту вирішив вам засняти сам процес. І ще раз, ще раз оцей е, Е, шейк. Банан, крем, е, полуниця. Ну, ще, до речі, цікава назва трускавка. А, і забув вам показати, там остання сторінка алкоголь. Це теж питали, скільки алкоголь коштує в закладах зараз. Ось ціни на алкоголь. Все. Тобто, кого цікавить. Ну що, будемо дегустувати. Враженнями я поділюся обов'язково. І неодноразово. Всім добра. Е, друзі, ну ось принесли чек. Значить, дивіться. Так, як було вказано, сімсот шістдесят дев'ять Mix Seafood. І... А, вибачайте. Плато, да. Seafood плата, все правильно, сімсот шістдесят дев'ять Mix Seafood. І тисяча дев'яносто дев'ять це оце велике плато з камінцями, пісочком розігріте там е, на кокосовій шкарлупі, яка димиться, воно весь час гаряче, навіть дуже. І шейк сто сорок п'ять песо. І загалом дві тисячі тринадцять песо. Ну, такий легенький обід сьогодні у мене. Ще мене чекає ввечері вечірка з друзями і клієнтами. Отже, так скажемо, щоб не наїдатися, дуже сильно не перезавантажуватися, перевантажуватися. У мене є ще час до глибокого вечора, м'яко кажучи, щоб нагуляти трошки апетит і потім відсвяткувати свій день народження. Всім добра!